Представники правосуддя та адвокатури України прагнуть вагомих змін у своїй практиці, а головне – бути не лише вислуханими, а й почутими одне одним. Власне, для цього днями вони зібралися в Києві на першій всеукраїнській конференції з кримінального права та процесу. Організували захід Національна асоціація адвокатів України та Асоціація правників України. Президент останньої Денис Бугай, виступаючи з даною ініціативою, переслідував кілька цілей.
Перш за все, це виступити тим майданчиком, який об'єднає не лише адвокатів, але й представників прокуратури, М В С та судів для того, щоб ми мали можливість обговорити ті проблеми, які нас турбують. По-друге, ми сподіваємося, що за результатом конференції, і я сподіваюся, що це буде щорічна конференція, ми будемо напрацьовувати певні ініціативи та ідеї щодо змін існуючого законодавства з метою поліпшення нашої роботи, роботи правової сфери і роботи правової сфери держави в цілому. Ну і третє, це, безумовно, відволіктися від щоденної нашої роботи та поспілкуватися з колегами по професії.
Одне з найболючіших питань для правоохоронців та юристів – недосконалість Кримінально-процесуального кодексу України. Не дивлячись на те, що два роки тому на зміну Кримінально-процесуального кодексу тисяча дев'ятсот шістдесятого року був прийнятий новий Кримінально-процесуальний кодекс, він добряче шкутильгає та не дає можливості збільшити відсоток виправдальних вироків.
Коли у нас кількість виправдальних вироків е, майже нуль, і це, це не свідчить про те, що е, система працює ефективно. Тобто я за те, щоб ми, щоб суди не боялися виносити виправдальні вироки в кримінальних справах, оскільки це, на мій погляд, свідчить про здорову ситуацію в судовій системі.
Голова комітету з кримінального та кримінально-процесуального права Євген Солодко сподівається, що новоспечений уряд візьме до уваги усі погрішності видозміненого Кримінального кодексу України та щонайшвидше ліквідує їх.
Практика показала, что есть огрехи, огрехи весьма солидные, и новый состав парламента, я надеюсь, более интеллектуальный, чем предыдущий, он в состоянии достаточно оперативно эти огрехи, опять же, на основании практических вопросов, именно с учетом европейских положений, в том числе положений о защите прав человека, защитить.
Заступник голови апеляційного суду Київської області Олег Ігнатюк має зауваження не лише до діючого кримінального процесуального кодексу, а й до адвокатів. Він з великим подивом зізнається, що за двадцять два роки його суддівства захист лише один раз звертався до Європейської конвенції з прав людини.
З прийняттям Кримінального процесуального кодексу України набуття чинності дві тисячі дванадцятого року значно покращилися умови захисту осіб на стадії кримінального судочинства. Але Законодавчо виписані норми закону, які регламентують захист осіб від злочинів і провокації вчинення злочинів, виписані не доволі нечітко і стають. В цьому питанні дуже велике напрацювання має Європейський суд, який послідовно з дев'яносто восьмого року виробляє практику, яка нароблена, яка, на превеликий жаль, не застосовується у нас ні правоохоронними органами, ні судами, ні захисниками.
Заступник голови Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ Станіслав Кравченко наголошує, що вже і Європейський суд має ряд претензій щодо нашого кримінально-процесуального кодексу.
На жаль, вже є рішення Європейського суду, нове вже рішення, вже яке по новому ка пе ка стосовно цієї триста п'ятнадцятої статті, яку я згадував у своєму виступу, де вже постановлено рішення проти України в зв'язку з тим, що вона не чітко регулює питання, коли от справа, скажімо, закінчена розслідуванням, особа утримується під вартою і справа направляється до суду. Тобто вже констатовано Європейським судом, що раз ми не чітко врегулювали, особа не може повноцінно реалізувати свої права на цій стадії.
Висловлюють чимало побажань та сподівань на адресу правосуддя і юристи. Зокрема, адвокат з десятирічною практикою Сергій Гребенюк вважає, що реформ вимагає не лише Кримінальний кодекс України, а й правоохоронні органи, оскільки останні не особливо дотримуються закону, тож чимало завідомо виграшних справ потерпають фіаско.
Ну, думка адвокатів завжди єдина. Треба е- чітко виконувати вимоги закону, і жодного разу е- ніяка доцільність політична і таке інше не повинна превалювати. Бо іноді правоохоронні органи, намагаючись досягти певної мети, дозволяють собі, скажімо так, використовувати певні методи.
Так чи інакше, перші кроки на шляху до пошуку спільної мови, взаєморозуміння, а основне справедливості у роботі правоохоронних органів та захисту зроблено. І цим задоволені обидві сторони. Тож Всеукраїнська конференція з кримінального права та процесу стане щорічною доброю традицією та місцем зустрічі тих, кому не байдужі права громадян, хто готовий не лише боротися, а й вигравати, та тих, хто не засадить за грати без суду та слідства.